Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я розповім вам історію розробки однієї з моїх самих найулюбленіших серій ігор. Зветься вона The Last of Us, і так, це саме та гра, по якій ще зараз йде ну дуже таки файний серіал. І схоже, що на цей раз кінотворці дійсно постарались, так як ми нарешті отримали майже ідеальну синергію між серіалом та грою, які вдало доповнюють друг друга, і це просто влучення в десяточку. Але сьогодні не про це. Оскільки зараз і гра, і серіал по The Last of Us знаходяться на піку своєї популярності, я як справжній фанат цієї франшизи просто зобов'язаний розповісти вам, як усе це зароджувалось. І як з однієї невеличкої, але дуже цікавої фантазії виросла одна з найпотужніших ігор, які я колись мав честь проходити. Ну що, ви готові до занурення в ігрову історію? Якщо так, то проставляйте ваші вподобайки, пишіть шалені коментарі та будемо починати. Поїхали! Насамперед важливо відзначити, що The Last of Us є свого роду символом дорослішання, як студії Naughty Dog, так і бренду PlayStation загалом. Адже успіх Naughty Dog здобули на мультяшному тривимірному платформері про стрибучого Креша Бандікута. Потім були трохи більше сюжетні і масштабні, але усе одно досить казкові та дитячі пригоди Джека та Декстера. Після цього був по-справжньому кінематографічний, але дуже легковажний пригодницький бойовик Uncharted. Але дуже несподівано Naughty Dog бере і готує до запуску гру про жорстокий постапокаліптичний світ. І не про якихось крутих героїв, а про звичайних живих людей. При цьому вже на першому показаному трейлері гра відзначилась сценами жорстокості та кровопролиття. У той час такі проекти були дуже невластиві студії Naughty Dog. І це, в свою чергу, робило очікування проекту ще більш тривожним. Але давайте копнемо ще глибше. Так як спочатку ніякої дорослої та похмурої The Last of Us взагалі не було. І все починалося з розробки чергової пригоди Джека та Декстера. Тоді, у 2009 році, майже одразу після випуску надуспішної Uncharted 2, студія Naughty Dog розділилася на дві частини. Одна частина на чолі з Емі Хемінг взялася за створення третьої частини Uncharted, а інша на чолі з Нілом Дракманом та Брюсом Стрелі взялася за нового Джека та Декстера. На подвір'ї тоді, до речі, була епоха PlayStation 3, і нові технології давали розробникам нові можливості. Тому творці ігор експериментували зі своїми проектами і намагалися вивести їх на абсолютно новий рівень. У свою чергу Ніл Дракман та його команда при створенні перезапуску Джека та Декстера пішла у бік більш правдоподібної картинки та намагалася реалізувати свої нові ідеї. У результаті розробники дійшли до того, що їхня нова гра надто далеко відійшла від звичайної концепції Джека та Декстера. При тому так, що впізнаваним у цьому проекті залишилася лише назва. Тоді розробники звернулися до керівництва і попросили можливість попрацювати над абсолютно новим тайтлом. І слава Богу, що згодом їм усе ж таки надали зелене сяйво. Головну ідею в The Last of Us заклав на той момент молодий і неймовірно амбітний сценарист, геймдизайнер Ніл Дракман. З наймолодших років він тримав у себе в голові образ сильного та сміливого чоловіка, який, до речі, ще й захищає маленьку дівчину. Але спочатку Дракман справді задумав щось дуже-дуже дивне. А саме це могла би бути гра, де два герої бігали по всю гру, тримаючись за руки. Як це вже було колись реалізовано в шедевральному Айко. І при цьому всі дії мали відбуватися у світі кровожерливих зомбі. В голові у розробників чоловік був немов старий коп із фільму «Місто гріхів». Також, як у цьому фільмі, у героя мали траплятися серцеві напади, а його мала дівчина-напарниця мала в ці моменти його захищати. Для фінала історії була задумана, звісно, трагічна кінцівка, в якій копа кусає зомбі, та дівчинці доводиться його застрелити. Але через деякий час ця ідея усе ж таки була відкинута. Але у проєкті беззмінно залишалася усього одна концепція. Через оповідання та геймплей потрібно було передати гравцям відчуття взаємин між дорослим та суровим чоловіком та юним дівчиськом. Далі в голові у Дракмана зародилася думка, чому у світі гри стався зомбі-апокаліпсис. Розробник просто якось проводив час, дивлячись телевізор, та побачив у науковій передачі розповідь про грибок кордіцепс, який паразитує на комахах. Так і зародилася думка про зараження людей. За задумом, центральну нервову систему людей почала вражати кордицепсна церебральна інфекція. Та всі люди різною мірою зараженості перетворилися на бродячих та агресивних зомбі. Однако найцікавіше, що спочатку Дракман придумав так, що ця інфекція вражала виключно жінок. А Елі була єдиною представницею жіночої статі, яку не вразила ця зараза. Виходило так, що гравець повинен був все проходження лупцювати виключно жінок. Але, звісно, співробітниці Naughty Dog бурхливо відреагували на такий задум, тому було ухвалено рішення відмовитись від цієї сумнівної витівки. Розробка йшла дуже важко, сюжет неодноразово переписували, а геймплей було дуже складно пов'язати з наративом. Найскладніше розробникам було з Елі, адже вона була геймплейним тягарем. Naughty Dog ніяк не могли визначитися з її роллю в ігровому процесі, чи повинна вона брати участь у сутичках або просто безпосередньо слідувати за Джоелем. Та на початку Елі справді була задумана як марний у бою персонаж. Але розробники швидко дійшли до висновку, що краще зробити так, щоб Елі не просто плуталась під ногами, а й стала для Джоеля корисним бойовим товаришем. Спочатку Дракман задумав історію так, що Елі мала взяти зброю до рук лише наприкінці гри. За сюжетом головним антагоністом була контрабандистка Тес, а Джоел та Елі вбили прямо в неї на очах її брата. Після чого всю гру Трес переслідувала їх з метою помсти. Хіба нічого вам ця історія не нагадує? Елі якраз мала вперше взяти зброю в руки в самому фіналі цієї гри. Але в результаті автори гри зробили з Трес позитивного другорядного персонажа. А Елі взяла до рук зброю вже в середині сюжету і почала брати безпосередню участь у всіх бойових епізодах. Так розробка The Last of Us йшла аж 3,5 роки. А у проект не вірив ніхто. Ні фокус-груп, ні самі розробники. Що стосується самої Naughty Dog, то багато хто там також був впевнений у приреченості проекту на провал. Однак талант, помножений на завзятість та дуже багато годин виснажливої роботи, принесли свої плоди. The Last of Us вийшла та стала визнаним шедевром і однією з найкращих ігор в історії ігрової індустрії. Реліз відбувся в червні 2013 року під самий захід покоління PlayStation 3. Гра отримала від преси цілих 95 балів на метакритиці і стала найкращою грою року, обігнавши при цьому за кількістю нагород легендарну GTA 5. Але найголовніше те, що ця гра отримала любов гравців.
Виникає закономірне питання, чому людям ця гра так припала до душі? І тут все дуже-дуже просто. Naughty Dog спромоглися створити по-справжньому живих героїв, які у свою чергу і полюбилися людям. Джоел та Елі стали для багатьох рідними та улюбленими героями. Гравці із захопленням спостерігали за розвитком їхніх взаємин та хвилювалися за цих вигаданих героїв у всіх неймовірно гострих та драматичних епізодах гри. Якщо підсумовувати, то можна сказати, що Дракман та його команда просто фантастично впоралась із своїм завданням. Але, як зазвичай це буває, успіх має дві сторони медалі. Або, як ще кажуть, від кохання до ненависті усього один крок. Після надзвичайного успіху The Last of Us, котра мала кінцівку, що явно натякала на продовження історії, всі з нетерпінням чекали, коли ж Naughty Dog анонсує другу частину. Однак спочатку розробники вирішили зробити сюжетне доповнення для першої частини. І DLC під назвою The Left Behind було випущено у 2014 році в День усіх закоханих. У ньому було продемонстровано пропущений момент із першої частини, коли Джоел був сильно поранений і Еллі доводилось самостійно рятувати його життя. Тоді подробиці моменту порятунка Джоеля були опущені. Але у доповненні нам показують, як саме Еллі діставала ліки для свого дбайливого супутника. Також у вигляді флешбеків було відкрито дуже важливий та драматичний момент із життя Еллі, який стався з нею за 3 тижні до її знайомства з Джоелем. Нам показали досить зворушливою та забавною сюжетною подачею, як Еллі зі своєю подругою Райлі вирішили прогулятися по покинутому торговому центру. А у фіналі доповнення гравці можуть побачити, як саме Еллі була вкушена зомбі. Але саме головне в Left Behind — це те, що Еллі постає як основний грабельний персонаж. А сама історія чітко вказує на її нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Таким чином, Naughty Dog вже тоді готувала ґрунт для майбутнього сіквелу. Потім вже для нового покоління ігрових систем PlayStation 4 було випущено ремастер The Last of Us, на борту якого також було доповнення Left Behind. З виходом цього ремастера гра стала ще популярнішою, прибутковою та успішною. Після чого і настав час для розробки повноцінного продовження. І знову студія Naughty Dog розділяється на дві частини. Одна команда береться за створення сюжетного розширення для Uncharted 4, а інша більша команда починає працювати над The Last of Us Part 2.
На цей раз Ніл Дракманн залишається біля керма проекту без свого повсякчасного друга та помічника Брюса Стрейлі, який просто втомився від виснажливої роботи над проектом світового масштабу та вирішив залишити студію Naughty Dog. Натомість до команди розробників приєднується відома сценаристка Хейлі Гроус, яка, до речі, брала участь у написанні сценарію для популярного серіалу «Світ Дикого Заходу». Довгоочікуваний анонс The Last of Us Part 2 відбувся наприкінці 2016 року в рамках шоу PlayStation Experience. Тоді фанати гри зустріли прем'єрний ролик із великим захопленням. Але також була дуже велика частина подиву, бо в трейлері вже доросла Елі з тремтячими руками і ще й в крові співала під гітару пісню і говорила про те, що збирається знайти якихось людей та всіх їх вбити. У свою чергу Джоель не був показаний крупним планом, а був представлений у трейлері неначе привід. Після анонсу The Last of Us 2 на різних ігрових форумах почалося справжнє бурхливе обговорення. І багато гравців одразу запідозрили, що з Джоелом трапилось щось недобре. Наступного разу гра нагадала про себе у 2017 році на заході Paris Game Week, де був представлений трейлер, в якому фігурували діти та якась підкачана жіночка. Ну і нарешті фінальна гучна демонстрація проекту відбулася на E3 2018, де Sony прийняла досить нестандартне рішення і провела своє шоу в декораціях церкви. При цьому кумедна символіка полягала в тому, що у продемонстрованому відривку геймплея The Last of Us 2 Елі з особливою жорстокостю вбивала сектантів. Показаний уривок ігрового процесу виглядав настільки класно, що голова студії Eidos Montreal звинуватив Naughty Dog у демонстрації фейкового геймплею. Але, як ви знаєте, гра вже давно знаходиться на прилавках магазинів, а рівень проработки ігор від Naughty Dog знову побив усі мислені та немислені рекорди. Час минав, і Naughty Dog ретельно приховували інформацію щодо нюансів сюжету The Last of Us Part 2. Єдиний коментар, який гравці могли почути від розробника, це лише те, що головною темою нової історії буде помста. Ігрова спільнота передбачала, що за сюжетом з Джоелом щось трапиться, але всі заспокоїлись і з поліпшенням зітхнули, коли побачили свого улюбленого героя живим в одному з нових трейлерів. Справедливо кажучи, саме в даному випадку Sony дійсно зробили не дуже гарний вчинок, оскільки в тому моменті, де Джоел був показаний У трейлері, на релізі його не було, а замість нього був зовсім інший герой. Разом з тим, нарешті було оголошено, що The Last of Us Part 2 з'явиться у продажі 21 лютого 2020 року. Проте через деякий час реліз був перенесений на 29 травня. Розробники продовжували дико кранчити, щоб підготувати якісну версію гри до призначеної дати. Але, на жаль, свої корективи в розробку внесла епідемія COVID, яка охопила нашу планету, і через це випуск гри знову довелося відкласти, причому на невизначений термін. Фатальний день для проекту настав 26 квітня 2020 року, коли в мережі з'явилися кадри з вже майже готової гри, які демонстрували важливі сюжетні спойлери. На цих кадрах була сцена, де м'язиста дівчина, яка вже, до речі, траплялася раніше в трейлерах, вбиває Джоела ключкою для гольфу. На той час все ігрове товариство було буквально шоковане тою жахливою хвилею спойлерів, що почали розповсюджуватися по мережі. Наш улюблений журналіст та інсайдер Джейсон Шрайер написав про цей безпрецедентний випадок і розповів про те, що хакери знайшли шпарину у патчі для однієї з минулих ігор Naughty Dog та таким чином змогли отримати доступ до серверів студії. Так, на жаль, і стався масовий витік даних. До речі, згодом компанія Sony вже офіційно оголосила, що зловмисники були знайдені та покарані, і ці люди не мали жодного відношення до студії Naughty Dog. Після цього випадку для The Last of Us Part 2 швидко була призначена нова дата виходу. Та в результаті гра побачила світ 19 червня 2020 року. Ігрова преса оцінила проект досить добре, і на метакритиці гра отримала 93 бали. А от з оцінками від користувачів справи були зовсім інакші. Review bombing для The Last of Us Part 2 почався через декілька годин після релізу. На сайт Metacritic буквально посипалась безліч відгуків з нульовими оцінками від людей, які, скоріш за все, навіть не намагалися пограти в цю гру. Хоча треба відмітити, що для ігор від видавництва PlayStation схожі review bombing и були вже звичні і по факту не робили великої погоди для фінальної оцінки. Але на цей раз до справи ще й долучилася велика кількість нетерплячих до ЛГБТ поглядів людей. І це, на жаль, зіграло вирішальну лепту у фінальному балі Tlou 2 на Metacritic. Згодом ця історія вилилася в дуже гучний скандал, і ресурсу Metacritic довелося переглянути свою політику. У результаті було ухвалено рішення, що гравці можуть залишати відгук на сайті лише через 2 дні після релізу тієї або іншої гри.
Щодо Tlou 2, то зрештою ігрова спільнота розділилася на два окремих табори. Перший табір був категорично настроєний щодо самого сюжету The Last of Us Part 2. Причому найтоксичніші представники суспільства визнавали цю гру поганою лише через те, що у фіналі гри не можна було вбити Еббі. А деякі індивіди взагалі відсилали погрози до акторки, яка просто подарила свою зовнішність цій героїні. Але я скажу так. Тут варто розуміти, що сам автор цієї гри, Ніл Дракманн, прожив своє дитинство в Ізраїлі, а значить, він не з чуток знає і про війну, і про зраду, і про вбивство, і, звісно, про жорстокість. Тому в даному проєкті він хотів показати шлях помсти і донести до гравців, наскільки він поганий. Але насправді при детальному огляді сюжету гри розумієш, що розповідає він не про помсту, а скоріш про прощення. На жаль, Еллі почала цінити Джоела лише тоді, коли втратила його. А якщо б вона змогла пробачити Джоела раніше, то, ймовірно, змогла б і прорахувати вбивцю улюбленого героя. Але я думаю, що гравцям, яким не сподобався сюжет другої частини, варто згадати фінал оригінальної гри, де геймеру не дають жодного вибору і буквально змушують зробити один поганий вчинок. Мабуть, вже тоді у Дракмана була задумка, як далі розвинути оповідь. Саме тому обидві частини The Last of Us слід розглядати як одну цілісну історію. Я вважаю, що у Last of Us Part 2 Дракман провів свій власний унікальний експеримент, де спробував хоча б в ігровій формі донести до деяких людей ідею про тяжкість помсти та про важливість прощення. І дивлячись на всю ту бурхливу реакцію, що відбувається навколо гри, можна сказати, що у Дракмана експеримент вдався. Що ж до успішності The Last of Us Part 2, то з цим у гри повний порядок. Проект набрав досить багато нагород та звань найкращої гри року. А буквально нещодавно Sony оголосила, що тираж гри переступив позначку в 10 мільйонів проданих копій. А це є досить гідний результат. Насамкінець важливо відзначити, що рік тому на платформі PlayStation 5 відбувся реліз ремейку улюбленої багатьма першої частини The Last of Us, яка, до речі, дуже скоро ще й вийде на ПК. У цьому ремейку розробники підтягнули картинку до стандартів нового покоління, трохи розширили можливості бойової системи та значно покращили звук. Для мене абсолютно зрозуміло, що Sony вирішила повернути улюблену класику у новому вигляді та дати цьому культовому проекту друге життя. Але також можливо, що студія Naughty Dog таким чином готує своїх нових співробітників до розробки нової масштабної гри в цьому всесвіті. Принаймні мені дуже хочеться вірити, що ми з вами як мінімум ще побачимо Tlou 3, ну а там поживемо, побачимо.